Доповідь незалежної комісії Всесвітнього антидопінгового агентства WADA про маніпуляції допінг-пробами російських спортсменів представив керівник розслідування канадець Річард Макларен.
Our commission investigation The, mass, the Moscow laboratory operated for the protection of the doping
Це дев'яносто сім сторінок. Результати розслідування повністю підтвердили дані про те, що в російському спорті діє система застосування допінгу з відома і під прикриттям вищих ешелонів влади.
But I also want to emphasize those three findings.
Хто замішаний у скандалі?
Згідно з матеріалами WADA, Міністерство спорту Росії керувало, контролювало і проводило маніпуляції з результатами аналізів спортсменів за активної участі Еф Ес Бе, а також Центру спортивної підготовки національних команд Росії у Москві та Сочі. Макларен на підставі даних, які надав головний свідок, колишній очільник російської антидопінгової лабораторії Григорій Родченков, дійшов висновку, що на зимових Олімпійських іграх у Сочі мали місце масові маніпуляції допінг-тестами. Родченков, за словами Макларена, надійне і правдиве джерело інформації про допінг у Росії, так само, як і решта свідків. Рішення про маніпуляції з допінг-пробами ухвалював, за даними розслідування, заступник міністра спорту Юрій Нагорних. Сам міністр Віталій Мутко теж про це знав.
Наскільки масштабними були маніпуляції?
Кілька десятків російських спортсменів, серед яких п'ятнадцять медалістів, вийшли в Сочі на старт під впливом стимулюючих засобів. Згідно з доповіддю WADA, проби заздалегідь відібраних російських спортсменів були підроблені шляхом заміни сечі. Також зазначається, що система приховування позитивних допінг-проб діяла в Росії з кінця дві тисячі одинадцятого по серпень дві тисячі п'ятнадцятого року. Розслідування виявило пошкодження пробірок допінг-проб з Олімпіади у Сочі. Система приховування результатів тестів у Росії застосовувалася атлетами з тридцяти видів спорту.
Що далі?
На підставі результатів розслідування WADA закликала заборонити усім російським спортсменам брати участь в усіх міжнародних спортивних змаганнях, включаючи літні Олімпійські ігри в Бразилії. У свою чергу голова Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах заявив, що доповідь Макларена свідчить про шокуючу безпрецедентну атаку на цілісність спорту та Олімпійських ігор. МОК має намір без зволікання запровадити найжорсткіші санкції щодо всіх причетних до скандалу. Саме МОК ухвалить остаточне рішення про допуск чи недопуск російської збірної на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро.